Я вже жила сама, без мами, то у мене в квартирі був такий срач. От е, я не знаю, чи можна говорити такі слова, чи не можна. Я вам говорю, як є. Да? В квартирі був такий срач, що мені просто соромно було, коли хтось до мене приходив у гості, не попередивши. Ну, ясне діло, коли там попереджали, то я ж прибирала, там намагалася, да? От, наводила чистоту. І, в принципі, було більш-менш. А коли до мене хтось отак заходив, там, я проходила повз, привіт, давай кави поп'ємо. От, для мене це був шок. Для мене це був стрес, тому що е, я, я, я весь час вибачалася, ой, вибачте, у мене не прибрано, ой, вибачте, у мене тут щось валяється. Ой. З роботи ти йдеш додому, і ти розумієш, що в тебе вдома чекає срач. На вихідних хочеш собі щось запланувати, але тебе гризе совість, бо ну як же я піду кудись там у гості або на концерт, коли у мене вдома срач. Тобто, розумієте, оцей безлад, оцей хаос, він настільки давить, настільки гнітить і настільки керує твоїм життям, от, що от начебто ти й кажеш собі, а мені все одно, що в мене там робиться, але насправді в душі воно ж тебе смикає і воно тебе гризе, що оце воно таке в тебе робиться. От. І з цим щось хочеться зробити. А зробити не знаєш.